Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Сьогодні на календарі двадцять четверте листопада, а це означає, що в нас наступила остання п'ятниця в цьому місяці, і за традицією вона ж Чорна п'ятниця або Black Friday. Я дуже люблю всілякі знижечки, я люблю, коли мене цими всілякими менеджерськими штуками обманюють і втюхують мені, можливо, навіть те, що я купляти не хочу. Палки є до цього, тож я вирішив розділити якось це, я не знаю, не свято, напевно, цю традицію з вами, зі своїми підписниками, з тими, хто мене постійно підтримує, хто мене мотивує створювати контент і хто створює цю прекрасну атмосферу, про яку ви постійно кажете в будь-якій нашій соціальній мережі, або на стрімах в чаті, або в Телеграмі, або в Ютубі в коментарях. Тож, я хотів би вам віддячити і зробити невеличкий розіграш подарунків, присвячений цьому промо Black Friday. Отже, я розіграю три копії гри еф сі двадцять чотири, яку наразі також можна купити зі знижкою в якості подарунка на Black Friday від ea Sports. Одну серед своїх підписників на Ютубі, одну серед своїх підписників в Телеграмі і одну серед своїх підписників на Твічі. Але, щоб це відео не е, мало середній перегляд три хвилини, я зроблю трошки хитріше, тож умови е, по кожній соціальній мережі буду розповідати після блоку в цьому відео, тому що воно також буде і присвячено FIFA, в нас багато контенту, не забуваємо про це. Якщо ви станете переможцем в одній з номінацій і у вас вже є еф сі двадцять чотири, не переживайте, ви не залишитесь без подарунку. Я вже все придумав, як можна зробити. По-перше, я вам запропоную подарувати цю копію еф сі двадцять чотири будь-кому, вашому другу або, можливо, родичу. Може, у вас є хтось, хто мріяв завжди про цю гру і там або немає грошей, або просто людина сумнівалася, чи купляти, чи ні, можете її порадувати. Друга опція – це ви можете обрати для себе будь-яку гру еквівалентну по грошам в магазині PlayStation Store. Там наразі багато знижок, я туди заходити боюсь, тому що я теж вигідні пропозиції люблю, і я там скуплюсь так, що потім буде погано, а граю я все одно майже завжди в еф сі двадцять чотири. Наразі гра коштує по знижці від і ей тисяча двісті гривень, тому на цю суму ви зможете собі також обрати будь-який варіант в магазині PlayStation Store. Якщо ж ви no-lifer, як і я, який просто в еф сі двадцять чотири рубиться весь час і нема у вас друзів, ви просто один та наше ком'юніті у вас тільки є, то я зроблю подарунок для вас або вашого клубу в якості одного на вибір з цих двох пакетиків, просто шалених, неймовірних. Це в нас один з двома іконами і десятьма рарними гравцями, і другий це в нас два героя рейтингом вісімдесят шість і вище, і двадцятьма Рарними гравцями. Та я дуже не люблю FIFA Points, ви це знаєте, я про це завжди кажу. Але ну якщо вже жодним чином іншим я не зможу вас так віддячити і вашу перемогу в конкурсі відзначити, ну хай вже в якості виключення буде цей пакетик, думаю, ви мені це пробачите. Я точно не хочу дарувати саме гроші тим, хто вже має гру, тому що мені хочеться, щоб ви е, якісь спогади у вас лишилися від цього івенту, від цього невеличкого конкурсу та інтерактиву, тому мій вибір саме такий, але можливо ви мені щось в коментарях цікавеньке запропонуєте. Тож, хочеться підняти вам трошки настрій перед зимою, яка вже скоро, яка, скоріш за все, буде важкою для нас, для всіх. Але не тільки в нас важка зима, ми всі пам'ятаємо, що наші воїни боронять нашу країну кожного дня. Тому в якості плюс аури замість лайка попрошу вас підтримати той збір, про який я розповідав в минулому відео, який Женя проводить для еф пі ві дронів для підрозділу свого брата. Трошки ми просуваємось, точніше він просувається, я допомагаю як можу. двадцять-тридцять гривень, скільки в кого є, скільки кому не шкода. Буду дуже вдячний вам особисто. Інформація вся буде в описі під цим відео і, як завжди, посилання на Монобанку також там буде. Ну а ми будемо переходити до сьогоднішнього відео і по традиції розпочнемо із завдань. І знову ж таки сиплять, сиплять, сиплять контент, то багато всього відбулося. У мене таке враження, що в нас же не Чорна п'ятниця, а футіс настали. Але давайте по порядку. В нас розпочався новий сезон і це в нас а, третій має бути сезон. А, вони зробили сезон два, акт два, окей. А, тому що третій по порядку. І а, закінчився минулий сезон, тож всі нагороди вам в клуб автоматично капнули. Ви отримали за дивізіони шикарний тіфо, в мене бронзовий, то є джі джі. Давайте вивчимо, що в нас цікавенького за новий сезон. Перш за все, за п'ятий рівень ми отримаємо пак вісімдесят чотири ікс три, то є щось посереднє, а отже за десятий тут дуже цікаво. В нас на вибір або пак з гарантованим вісімдесят чотири плюс ар ті ті кей Trailblazer гравцем, те, що ми з вами відкривали на стрімах нещодавно, або чотири гравці з рейтингом вісімдесят чотири та вище, або player pick один з чотирьох гравців з рейтингом вісімдесят п'ять плюс. Якщо ви зможете досягти цього рівня під Чорну п'ятницю, можливо, саме цей пік буде найцікавіший, тому що там стільки special карточок, що я, ну, сподіваюся, там буде багато волкаутів. Рівень п'ятнадцять, і це вісімдесят три ікс двадцять. Вау! Шалений пак. Рухаємось далі, двадцятий рівень, і тут на вибір або базовий герой, або вісімдесят сім ікс два. І це теж буде цікавий вибір, тому що вже двадцять сьомого листопада в понеділок ми отримаємо, ті, хто замовляв Ultimate версію по передзамовленню гарантованого гравця героя Ліги Чемпіонів. Ми вже отримаємо повну команду оновлену героїв. Не всі, але там переважна більшість буде. Тож, можливо, базові герої вже будуть на той час не такі актуальні, а два волкаута.
Під купу промо-карток, то я теж може бути цікаво. Але тут не факт, що ви встигнете двадцятий рівень закінчити вчасно. Далі, за двадцять другий вісімдесят три ікс десять, за двадцять п'ятий рівень один на вибір з чотирьох гравців вісімдесят п'ять плюс, ар ті ті кей, Trailblazer, Центуріонів або Triple Threat. І це прям вау, пік. Я вже уявляю, як ми з вами це будемо на стрімі відкривати. Це буде щось цікавеньке. Або вісімдесят сім ікс три, або вісімдесят три ікс двадцять. І це теж дуже цікавий пак. Тобто, ну, нагороди саме за сезон, вони цікаві. Я тут взагалі нічого не маю. Гравців, гравці відсутні, але дуже багато всього в нас є. Далі також за двадцять шостий рівень є Rainbow Snowflake Badge, і ви його не квікайте в будь-якому випадку, тому що в розділі сезонів в нас з'явився level двадцять шість bonus play. Так і написано. Вам з цим бейджем потрібно буде грати матчі, навіть не вигравати. І тут вони, о, п'ятдесят, господи, п'ятдесят матчів. Ні, я це точно не виконую, але ви, можливо, будете. І тут ми отримаємо один з чотирьох пік вісімдесят п'ять плюс і всілякі пакетики сімдесят вісім ікс два, вісімдесят ікс два, вісімдесят два ікс два. А, чесно кажучи, виглядає так собі пропозиція. п'ятдесят матчів. Хіба вони experience будуть багато насипати, і ви швидко це зробите. Також тут е, з'явилось завдання на Макса Ферстаппена. Мені дуже подобається його агресивний стиль е, пілотування болідом. Я пам'ятаю, як він виграв свій перший титул, яка це була просто битва з Хамільтоном, хто теж дивився, пишіть в коментарях. І форма, і всілякі ачівки, так, предмети стадіону їй додали. Вони вирішили таким чином відсвяткувати його побитий рекорд Формули один у дві тисячі двадцять третьому році і третій його чемпіонський титул. Так само тут є ще Winter Gifts, і тут потрібно в формі Winter Sweater Away грати матчі, ну, асистувати точніше, так, і ви отримуєте experience. Але цієї форми поки немає, тому треба почекати. І так само з домашньою формою, вона, можливо, або з'явиться в магазині, або за якісь завдання. Це все, що в нас є із Objectives на дану хвилину, тому ми переходимо до умов першої частини розіграшу і логічно розпочати буде саме серед підписників YouTube, тому що, скоріш за все, ви наразі мене і дивитесь. Тож, умови дуже прості. Ну, перша умова, те, що ви маєте бути українцем, це, в принципі, було в нас і минулого разу. Ми її залишаємо, бо ми пам'ятаємо, гра не може потрапити або подарунок в неправильні руки. Тут, сподіваюся на ваше розуміння. А друге, буде дуже проста умова. В коментарі під цим відео напишіть просто щось стосовно хочу в подарунок еф сі двадцять чотири від Донецького. Не обов'язково там просто та слово в слово, але Щось таке, головне, щоб а, коментар містив ці слова, так, про подарунок а, копії цієї гри, щоб потім, коли ми будемо робити розіграш, я це побачу, що ви не просто написали щось стосовно контенту. І велике прохання: одна людина, один квиток. Тобто не треба, будь ласка, постити по п'ять, по шість коментарів, спамити їх, тому що ми це бачимо. Я роблю розіграш спеціальною програмою, вона дублікати відслідковує, і якщо ви виграєте, і ми знайдемо, що ви залишили більше одного коментаря, то ми таким чином просто нівелюємо результати і все. Або є програми, які дублікати взагалі прибирають з голосування. Тож, будь ласка, давайте будемо так нашу атмосферу переносити і в цей інтерактив. І ще раз, одна людина, один коментар. Рухаємось далі. Тепер в нас розділ С Б Ч і декілька цікавих збірок ми отримали. Давайте розпочнемо, напевно, із а, титульних матчів, тому що це Tradable Supply, пам'ятаємо, наскільки він важливий. Тут в нас, ну, Манчестер Сіті, Ліверпуль, думаю, максимально очікувано, Ювентус, Інтер так само, дербі Борусій, Борусія Дортмунд та Борусія Менхенгладбах і Жирона проти Атлетіка. Цікаво, та, можливо, навіть поспостерігати додатково за нашими хлопцями в складі Жирони. Вони потрапили в титульні матчі. За це все діло ми отримаємо тут деякі tradable пакетики, але я думаю, що в клубі гравці мають бути і мегапак продаваємий, це дуже цікава нагорода, тому обов'язково збирайте. Рухаємось далі, це в нас Black Friday Challenge один, і тут також tradable пакетик. І тому дев'яносто один відсоток лайків я, напевно, навіть собі зберу, незважаючи на те, що зіграності тут вимагають просто е, дуже багато, тридцять один, але рейтинг сімдесят, і е, мінімум два гравці з однієї ліги, е, максимум п'ять гравців з одного клубу, мінімум п'ять золотих гравців і одинадцять рарних в вашому стартовому складі. Я думаю, це можна зробити. Тут, в принципі, що а, ви закидуєте одну лігу і все. А П Л-ку закиньте сюди рарну, я думаю, це без проблем, або Ла Лігу. Не знаєте, що робіть, ідіть збирайте по Ла Лізі, не помилитесь. Рухаємось далі, і в розділі Upgrade ми отримали просто шалену збірку, як для все ще листопада. Це в нас, зараз я її знайду, ось он, вісімдесят три ікс десять, яка повторюється тричі на день. Це просто щось вау. І подивіться на ціну цієї збірки, вона недорога. Один інформ і вісімдесят третій рейтинг, дев'яносто чотири лайки на футбіні, уявіть собі, ця збірка має, це рід, рідко коли буває.
І так, я бачив дроп вже в коментарях до телеграм-каналу, не те, щоб там дуже активно сипе з цього, але, ну слухайте, це треба робити, тому що вже сьогодні буде нова промокоманда в нас, ми її знаємо, її злили, і, ну, кількість special карток в паках просто шалена, тому я думаю, що треба виконувати, особливо якщо у вас є інформи, це fodder як мінімум на того ж самого Мбапіча або на рулетки, які також ми будемо отримувати протягом цього івенту. І от далі в нас тест на ай к'ю, який я, чесно кажучи, провалив. <laughs> З тріском, <coughs> вибачте, я не знав, тому що я закидаю хлопцям, кажу: окей, це цікаве ес бе че, а, і такий питаю, скам чи ні? Бо один гравець вісімдесят п'ятого рейтингу від вас вимагається, і все, і отримуєте ви цілий склад з одинадцяти золотих гравців. І я такий: вау, нічого собі, це прикольно. Ну, одинадцять рарних гравців, з них може щось випасти, і це виглядає як, ну, така цікава та цікава пропозиція. Але мені хлопці пишуть, там написано одинадцять Gold Player Pack, так, але десь там в дужках є, навіть дивіться, тут цього не пишуть, у Web Application видно, що з цих гравців тільки один рідкісний. Я такий, ясно, зрозуміло, окей, я пішов. джі джі і дякую, це ес бе че в жодному випадку ми не виконуємо, хіба у вас купа дублікатів, там вісімдесят п'ятий один, та вам, і нема куди його закинути в якусь іншу збірку, ну тоді, напевно, можна перекрафтити через це ес бе че, а так я проходив повз. Ну і оскільки ми вже заговорили про мій телеграм-канал, то давайте друга копія гри, другий подарунок від мене ми розіграємо саме серед підписників телеграму. Для того, щоб прийняти участь в розіграші, вам потрібно буде залишити, ну, не залишити коментар, там буде новина в телеграм-каналі з цим відео, яке вийшло. Я, коли я зранку його опублікую, я завжди роблю новини. І Саня пообіцяв мені допомогти зробити таку кнопку, там «Беру участь» називається. Він мені показував, сказав, що це легко, і так роблять там Розетка, він мені показав, і інші крупні компанії. І ви натискаєте там «Беру участь», і, можливо, вас запросить коментар якийсь написати. Можливо, ще щось. Це потрібно для того, щоб якихось ботів ми відсіяли, тобто, щоб система, знову ж таки, обирала серед підписників живих людей, а не аби кого. Можливо, якщо в нас не вийде зробити це за допомогою «Беру участь», то тоді я про це напишу обов'язково в новині і попрошу вас залишити якийсь коментар під відповідною новиною, для того, щоб ви прийняли участь в розіграші. Думаю, що все просто. ку ар-код ви бачите на екрані зараз телеграм-каналу. Якщо раптом ні, то питайтеся в коментарях, а ми поки поїхали дивитись інший контент на Футбіні. Давайте розпочнемо огляд з Твіттеру, тут є дещо цікавеньке. Я хотів подати цю новину, коли ми будемо вже точно знати, чи є Вітя Циганков в команді, сподіваюся, чи ні. Але оскільки це все ще поки Нам невідомо, то, то я розповім зараз. E A викатили голосування на гравця місяця Ла Ліги. І тут серед номінантів ніхто інший, як наш Артем Довбик. Я вже проголосував і вам також раджу це зробити. Звісно, Грізман фаворит. Але хто знає, можливо, E A захочуть якось виділити сам Артема, тому що, ну, в Грізмана цих промо-карток вже стільки, що я не знаю. І інколи вони роблять такий неоднозначний вибір, тому давайте допоможемо їм це зробити. Ви бачите тут посилання, я залишу, напевно, також в описі під цим відео. Просто всі разом голосуємо за Довбика і сподіваємось на чергову крутезну special картку українців Ultimate Team. Тепер рухаємось далі. В нас є злив Оскара як флешбек. Це другий флешбек, який ми отримаємо. Перший був Ален Сен Максимен. І, чесно кажучи, флешбек Оскара я не знаю, кому потрібен з цієї китайської ліги. Він досі там грає. Як його лінкувати, ким, що там буде за картка. Ну, таке. Сен Максимен це цікаво, бо зараз аравійців вже багато, ну, європейців, які грають в Аравії, багато. І там дуже е, легко це буде все діло залінкувати. Канте купляєте і все, гіперлінк, triple link готовий. А тут, ну таке. Рухаємось далі. І сьогодні, що в нас відбулося? Вчора для вас, для мене сьогодні. Її просто отак от взяли і викатили нам Best of Campaigns команду. Ну, по суті, це нова промо-команда або найкращі картки з минулих промо в пакі. І подивіться, кого вони додали. Ерлінг Халанд, Кевін Де Брюйне, Кіліан Мбаппе, Хансен, Бруно Фернандеш, Поп, Віктор Осімхен, Бакайо Сака, Сміт, Мусіала, Кріштіану Роналдо, Маркус Решфорд, Жоао Кансело, Бонуччі, Рафаель Ляо, Ворд Праус, Менді і Калулу. Тільки Бонуччі і Ворд Праус і Поп. Це, по суті, фодер. Всі інші картки – це мета, ну або претензія на мету. Це просто вау, що це відбувається? Я просто за голову хапаюсь, тому що якщо ми побачимо перелік спеціальних карточок зараз в паках, ось так він виглядає. Це команда тижня десята, це найкращі інформи і це найкращі гравці з минулих промо. Ви думали, я жартую, коли казав про Футіс? <laughs> Ні, вони тут, подивіться на ці картки. Я не знаю, який пак дроп, тому що я свої дев'яносто п'ять паків ще тримаю, бо чекаю вже, коли будуть і Thunderstruck в паках, і, напевно, буду це все діло відкривати, може, на стрімі під зборку Мбапіча, але, ну, Кріштіану Роналдо та Мохамед Салах, Роберт Левандовський, Ван Дайк, Сон, Вальверде, Беллінгем, ну, просто всі зірки, напевно, тут зібрані, або майже всі зірки, бо ті, хто не зібрані, вони будуть в команді Thunderstruck. Мені дуже дивно, що Лео Мессі не потрапив в жодну з команд допоки, ані в Центуріони, ані в Thunderstruck.
Подивимось, можливо, йому дадуть якийсь флешбек. Тобто така команда в паках, ну, я думаю, ви розумієте, що відбувається з маркетом. Та? Тут і краще не дивитись, тому що там повна габела. Але, е, в принципі, картки гарно працюють, ми на них активно трейдимо, купляємо, продаємо. І тут я хвилинку приділю нашому Діскорду. Можливо, хтось не знає, багато хто знає, що ми з трейдмастером ведемо Діскорд загальний, є там платний віп-розділ, де ми ділимося своїми інвестиціями, де хлопці заробляють монети. Буде сьогодні, сподіваюся, якщо встигне Ярослав зробити нарізочку, пост з успіхами пацанів. Там вже і десяти мільйонерів є багато. Якщо раніше ми хизувалися так і пишалися нашими мільйонерами, то наразі вже є мультимільйонери. Так от, ми з нагоди Black Friday вирішили також зробити знижку від п'ятнадцяти до тридцяти відсотків на підписки. І також буде все це в описі під цим відео, або, можливо, в телеграм-каналі я зроблю пост і прикріплю до цього відео опис. Тож також чекайте і на знижечку і для вас, для тих, хто трейдить, для тих, хто, напевно, мене починав дивитись саме як трейдера. Ну, а команда просто неймовірна. І тут ми рухаємось далі і думаємо, ага, вся мета, весь рейтинг пішов з паків золотий, так? Що нам треба робити? Напевно, нам треба рухатись і шукати якийсь рейтинг, тому що деякі картки все ще низько. Я повторюю, що вісімдесят четвертий по три – це низько. Я повторюю, що вісімдесят п'ятий по шість і чотири, шість і п'ять – це подарунок. Я повторюю, що вісімдесят шостий, якому підняли максималку по десять, це просто щось неймовірне. Я повторюю, що вісімдесят сьомий п'ятнадцять – це також низько. Звісно, хочеться трошки нижче завжди, та, тому що коли він вже п'ятнадцять, можна снайпити спокійно по чотирнадцять. Навіть вісімдесят восьмий, який сьогодні через supply трошки припав, двадцять, там, дві з половиною, двадцять три тисячі, мені подобається, умовний Бернардо Сілва. Він піде завтра з паків, його не буде. Подивіться, що відбулося з Де Брюйне, який пішов з паків. Він же шістдесят вісім, він же сьогодні був сімдесят тисяч. І в нас буде, він шістдесят вісім п'ятсот. В нас буде багато ес бе че, багато рулеток. Ви самі бачите, який контент. Де Йонг буде в ес бе че. До речі, це теж там шеріф злив. Я коли казав минулого разу, просто сказав, що Де Йонг буде. А Де Йонг буде а, саме в ес бе че. І не Найджел Де Йонг, ви мене поправили, та, минулого разу, а саме Френкі з Барселони. І це ще одна неймовірна картка. Плюс будуть рулетки. Я думаю, що рейтинг, який в не паків, не має дешевшати. Подивіться на Левандовський, він зараз не паків, п'ятдесят шість п'ятсот. Картка Кейна, всі інші в паках, вони трошки нижче за ціною, а Де Брюйне це ще й єдиний дев'яносто перший рейтинг грі. Так само беремо вісімдесят дев'яті картки, в нас Діані йде з паків, Вона, якщо там тридцять шість, ну хоча ні, вона вже набрала, її сьогодні можна було тридцять п'ять купляти, але знову ж таки, можливо, на паніці завтра перед контентом буде, або, можливо, в перші хвилини. То мені подобається. Подивіться, я вам злив команду, ті картки, які йдуть з паків, я ціни вам назвав, мені рейтинг дуже подобається. Ще одна інвестиція, про яку я хотів з вами поговорити, цікава, на мою думку, і майже без ризиків, це хлопці з еф сі Pro команди промо, жива, живі картки, які будуть апгрейдитись у відповідності до того, як будуть виступати кіберспортсмени на турнірі еф сі Pro Live. Подивіться моє відео, є на каналі, як працює ця команда. Так от, тут є Доніел Малін, який прив'язаний до Емре Ілмаза і який грає в понеділок двадцять сьомого листопада. Я думаю, що цій картці на хайпі є потенціал навіть тридцять тисяч бути, або, можливо, якщо він виграє, то він одразу отримає один інформ апгрейд. Я не впевнений, але мені здається, має бути вісімдесят сьомий рейтинг. Втім, можливо, вісімдесят шостий. Це не важливо, він на хайпі все одно набере. Я купляв його по вісімнадцять і в Discord давав вісімнадцять дев'ятнадцять перший захід. Потім я докупив по двадцять. Якщо він завтра під час цієї шаленої паніки або під час відкриття паків перші там години-дві впаде знов в діапазон двадцять-двадцять одна тисяча, мені подобається. Я думаю, в понеділок ви його зможете продати, ну, як мінімум чотири-п'ять тисяч з картки. Також мені подобається Кулібалі як дешевий біс та потенційний лінк до Сен-Максимена, можливо, сорок вісім до п'ятдесяти тисяч картку, але ну, тут є куди падати, да, на відміну від Малина, тобто, якщо брати багато, я брав Малина. Ну і тепер прийшов час для останнього подарунку і умов його розіграшу. Остання копія еф сі двадцять чотири буде розіграна серед тих підписників мого Twitch каналу, хто буде в цю неділю, коли ми це все діло будемо розігрувати. І так, тепер, якщо ви додивилися відео до кін-, до кінця, то ви знаєте, коли саме відбудеться розіграш, е, тому що знижка на еф сі двадцять чотири, вона діє до двадцять восьмого листопада. І я хотів би запустити з понеділка, але в мене в понеділок, е, в Юлі день народження, тому буде мені не до FIFA, а от в неділю, я думаю, я з вами посиджу. Сподіваюсь, жодних форс-мажорів не відбудеться. Якщо ще я попереджу, не переживайте, щось обов'язково придумаю. Так от, ви мій підписник на Твічі, ви знаходитесь на стрімі, і ми використовуємо там спеціальну програму, яка визначить, хто присутній, хто підписник, і серед вас також розіграємо останню копію гри, і вас також віддячимо за підтримку мене особисто, мого каналу та мого контенту. Друзі, наче про все розповів. Сподіваюсь, нічого не забув. Якщо раптом щось забув, то обов'язково напишу сам в коментарі в закріпленому. Побачимось з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.